Привіт, гравці Heart of Ukraine! Я хотів би щиро привітати вас з наступаючим новим роком. Бажаю вам всіляких гараздів, щастя, успіхів і, звичайно ж, чудових вражень у грі. Я маю знову приємну звістку для вас. У наступному році вас чекає багато нового в самій грі. Наша команда надає особливу увагу вашим потребам і бажанням, а тому плануємо випустити велику оновлену версію гри зі значними змінами і додатковими функціями. Вас очікує поліпшена графіка, яка зробить світ Heart of Ukraine ще більш реалістичним та захоплюючим. Ми також плануємо додати нові регіони, завдання, персонажів та багато інших елементів. А ще перед відкриттям нашого серверу ми проведемо конкурс, де ви зможете отримати цінні призи і випробувати ваші навички в грі. Ми дуже вдячні вам, що обрали Heart of Ukraine, і завдяки вашій підтримці ми продовжуємо працювати над тим, щоб гра була ще більш захоплюючою. З Новим роком, друзі! Успіхів вам і великих перемог у грі Heart of Ukraine!